Ось дивіться, хочу показати результати свого експерименту з цибулькою ексибішен. Ось її на кінець вирвала. Ось вона у мене така, ну, дуже великої нема. Є така ось середня. Ось так далі покажу. І ось тут з краєчка трішки не зовсім маленька, то зовсім не годиться. От, ось порівняю, так, зараз. От порівняю прямо з кулаком, або візьму в руку. Ну ось, не така величезна. У декого ця цибулька виростала така дуже велика. Але, скажу чесно, чому їй трішки? Та в мене і було трішки, адже це вперше. Такий один невеличкий рядочок. Але, ви знаєте, в принципі, так як воно все йшло, то результатом я навіть задоволена. Чому? Вона в мене сама розсада була тоненька. Я її посадила, і, як всі мої рослини, вона витримала напад граду, бурі, дощі, потім спеку, всього, чого хочеш. Вона плавала, будучи такою доволі ще тоненькою, просто у воді. Ну, думаю, та, вже нічого й не буде. Та ні, бачите, виросла. І навіть я показувала там у мене відео, зараз буде посилання. Показувала відео, де я розповідала, яка в мене гарна озима цибулька. Весняна у мене поганенька, а озима дуже гарна, але теж її садила небагато. Я тоді задавала питання, ну, більше до себе, ніж до глядачів, звісно, чи варто займатися цією ексибішен, посадити краще цибульку он озиму. Вона в мене і минулого року була гарна, <clears throat> та в мене весняна минулого року гарна, а цього року ні. Ну, тільки салатна така теж непогана. Чи варто з тією ексибішен морочити собі голову? Та вирішила, що багато її, звісно, також садити не буду наступного року, як все буде добре. А ось так, ну, можливо, в два рази більше, хай буде два рядочки. Та нехай собі буде. Ось собі можна, в принципі. Ну, єдине, думаю, яка ж у мене була помилка, <clears throat> що вона у мене і виросла тоненька така. Я її садила, розсада була тоненька. А я ж дивлюсь, люди показують, значно товстіша цибулька, ця ексибішен вже розсада. Ну, одну помилку в себе я точно знайшла. Я сіяла її в коробочку, яка була мілкувата, а куди ж кореневій системі. Варто більшу. Ну, в равлики, скажу чесно, щось я ніяк не можу відважити, щось я лінуюсь, мені не подобається. От просто не хочеться і все. То для чого я буду робити те, що мені не хочеться? І думаю, якщо сіятиму, то як мінімум, що варто змінити? Ґрунт у мене був хороший для розсади, то оці коробочки, в які я сіятиму, треба взяти глибшенькі, тому що інакше, можливо, це було основною моєю помилкою, що погано розвивалась коренева система. Ну, ось так, отак закінчився. Нехай не ідеально, але ж мій експеримент Вперше її сіяла з ексибішен. Можна спробувати, але я спробувала ще ж посіяти просто і в ґрунт. Ні, там зійшло буквально дві цибулинки. Напевно, не варто. То вже пізнувато, поки вона зійде чи не зійде, майже не зійшла, як я кажу, тільки дві цибулинки, то не буду собі морочити голову. Ну, ось так, бачите.